Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection.
І сьогодні нас чекає цікава розпаковка ось такого величезного набору 12-ї серії Doorables Pixel Perfect.
Так.
Так, цей набір приїхав до нас з Таргету з Америки. В ньому є 30 фігурок, 15 ексклюзивні, які ми вже бачимо у віконечках, і ми їх відкриємо і побачимо ще ближче. І також 15 фігурок звичайних 12-ї серії, серед яких є рідкісні, дуже рідкісні, звичайні і спеціальний випуск Піксель.
Так.
Ну що ж, перейдемо до розпаковочки.
Так.
Ну що ж, мені завжди подобається, як вони запаковують красиво ці фігурки, тобто надійно. І красиво також, звісно. Вийняти їх – це ще те завдання. Але перейдемо зразу до демонстрації. Ось такий чудовий ексклюзивний персонаж. Це у нас якийсь
Якась чарівна істотка.
драконо.
Блейзі його звати?
Хтось із дракончиків.
<laughs> Так, він з мультфільма «Уперед». В мене тут дуже шикарний персонаж.
Вау, жартик!
Жартик! <laughs> Він дуже класно виглядає.
Він і не зовсім насуплений, але й не усміхається до кінця.
Та, от мені подобається, що він тут має посередні емоції його <laughs> дві з мультфільма. Дуже класний.
Так, наступний персонаж з Раї.
Тонг.
Так, це у нас такий войовничий джентльмен.
<laughs>
Так, напевно, треба трішки далі демонструвати. А, можна отак робити, щоб воно фокусувалося красиво. Так, отже, Тонг.
У мене тут Муфаса. <laughs>
Ого, який незвичайний Муфаса.
Сімба. <laughs>
Він кольору такого незвичного.
Та, бо він як дух, який прийшов до Сімби в тій самій сцені. О, як в нього очі сяють, класно. <laughs>
Так, ну і, звісно, з цього ж мультфільму у нас Рафікі.
Він теж такий прикольний, він очі призакрив і досить цікаво виглядає.
Угу.
Doorables рідко роблять закриті очі, але коли вони роблять, це дуже класно виглядає. Так, в мене тут Ліло. І вона тут в іншій сукні.
Там незвичній, не в своїй класичній сукні.
Угу. І вона прям така рада, така ха.
Так, а у мене подруга Ліло. Хто не знає, хай перевірить інформацію.
<laughs>
Ось яка вона рада бачити свою подругу. Йдуть хулу танцювати.
Їй, до речі, ще не давали в Doorables, правда?
Ні.
Угу. Так, в мене тут попелюшка, і не просто попелюшка, а в тій самій сцені красивій, де вона прибирала, і навколо було дуже багато бульок.
Я думала, це снігова кулька.
Ні, <laughs> хоча виглядає так. Ну, це одна із тих бульок в цій самій сцені. Прям що потім казали, що бажання у Віш схоже на цю саму сцену. В бажанні. Бажання в бажанні.
Угу.
<laughs> Так, дуже класно вона виглядає.
Так. А у мене Білосніжка. В такій зимовій накидці.
До речі.
Ой.
Прикольно.
Так, оці принцеси з такими зимовими накидками, вони дуже красиві.
Ну, точно, вона, до речі, мабуть, іде якраз з цієї серії. Так, в мене король з Попелюшки. <laughs>
Так, ти його собі приховала.
В нього, до речі, дуже-дуже сяють очі. Прикольно. Так, він такий досить цікавий, класний персонаж. <laughs> Так, все, ставай біля Попелюшки.
Так, ось як він заліз в кадр.
Фіджет?
Зубатик.
<laughs>
Ось який.
Смішний такий. <laughs> Так, в мене сам детектив головний Бейзіл.
Так, який він насуплений, зосереджений на чомусь.
Там він такий зосереджений, такий. <laughs> Класно виглядає. Ой, хвостик.
Угу.
<laughs>
У неї також є хвостик.
Прикольно. <laughs> Олівія.
Так, так. Ой, які зубчики милі.
<laughs> Взагалі така вся мила.
Так, ось іде тут.
В мене Горгулія Віктор.
Ой, тут така текстура у неї цікава.
Угу. До речі, ну так як в Горгулі. <laughs> Прикольно. Ну, вони прям постаралися над ним.
І ще остання фігурка з ексклюзивних, також горгулья.
Лаверн? <laughs>
Так, ось такі крильця.
Прикольно.
Так, все, ексклюзивні у нас закінчилися. Так, і тепер ідемо розпаковувати звичайні. Ну, рідкісні, дуже рідкісні, звісно. Так, дверцята ти відчиняєш?
<laughs>
Давай.
Так, все. Камера налаштована, можна розпаковувати. <laughs> Ось зараз я їх.
Мабуть, повністю відірвати, щоб зручно було. Нічого, якщо ти штовхнеш фігурки, то не страшно. Мабуть, ну, розпаковуй зверху. Ось. А вони не мали там до кінця відриватися, але ми їх відірвемо.
<laughs>
Так, давай, розпочинай.
Так. Ще почнемо зверху.
Зверху так, звісно.
<laughs> Так, і тут.
Пакетик! І якого він кольору цього разу?
<laughs>
Ой, такого оригінального, і він має малюночок.
А, такий дуже цікавий, тому що та
Він має малюнок, тут дуже багато кого? Мікі Маус.
персонажів.
А кого? А, та, Вінні-Пух.
Та тут всі персонажі просто в Doorables.
Точно, Рапунцель. Ой, навіть він є. Так, точно, Попелюшка. Прикольно цього разу зробили.
Цікаво, вони так потім всі пакетики будуть робити, чи тільки в цій серії?
Так, номер 24.
Так, ну то 24 номер, і тут щось доволі, доволі таке велике.
Велике. Ого, яке велике.
<laughs> Це з Аліси? Якщо я не помиляюсь, це може бути сама Аліса.
В хатинці. <laughs> То це цікаво виглядає, насправді.
Треба на звороті подивитися. Але тут десь має бути чек-лист, він, мабуть, отут.
До речі, та, він десь має бути приблизно посередині.
Давай я його, можливо, спробую. Ні, можливо, я ще одні відкрию, щоб знайти чек-лист.
Як хочеш.
А, ні.
Я думаю, нам зараз знайдеться.
Окей, добре, тоді я по порядку відкриваю, а то я хаотично почала шукати чек-лист. Так, номер 30. Щупати вже не буду.
<laughs> Але пакетики справді цікаві дуже.
Просто відкриваю. О, яка вона красива, Тіана!
У, це Тіана зимова.
Тіана. Вона з такими блискітками, вона ще красивіша, ніж Білосніжка, яка у мене була.
<laughs> Ну, до речі, Білосніжка була без блискіток. О, я візьму звідси пакетик. <laughs> Хотіла сказати, ніби бачу чек-лист, але ні. <laughs> 38. І тут це якийсь пан із Горбань із Нотр-Даму.
Подивитися?
Ну, можна глянути. <laughs> Так, це у нас
Я його
Фабіо з Фебо. <laughs>
Так, а то була Аліса.
Так.
Ти мала рацію.
Він виглядає як якийсь лицар. <laughs>
Так. Ну, я вже раз ці двері відчинила, значить, сьомий номер мій.
О.
Він мене очікував. І тут у мене...
Це з уперед.
Вау!
Персонаж головний. Ну, один із. <laughs> Один із братів.
Прикольно!
Так, я відкрию тут.
З надією, що там буде чек-лист.
Тата. Ні.
Ні, його, мабуть, тут немає.
Можливо, він тут, хоча хто його знає. 29.
А навіщо він нам? На звороті... Вау! Яке миле мишеня!
Це якась мишка з Аліси також. <laughs>
У глечику, у чайничку.
Це чайничок? <laughs> Прикольно виглядає.
Миле мишенятко. Так, ну, ти кажеш, мабуть, тут я спробую.
Можливо. <laughs>
Тільки можливо. Ну, немає тут чек-листа. 12 номер. А, воно не скрізь хоче відкриватися.
Досить міцні цього разу пакетики.
Угу.
Так, і тут у нас...
У!
Ой, яка Мірабель!
Маленька.
Красива така, з бантиком, з кудряшним волосечком своїм.
<laughs> Прикольно вона виглядає. А ну, я хочу відкрити тут.
Останній знизу.
Та, може тут буде чек-лист.
Є, ура!
О! Ой-ой.
Нарешті.
Вибачаюсь, Ліло. <laughs> Що, глянемо чек-лист?
Так, давай.
Так, тут у нас історія іграшок, причому персонажі мега класні. <laughs> Просто.
Уперед.
Уперед. Енканто, Рай останній дракон, Аліса, Зимові принцеси, Горбані з Нотр-Дама, Піксельні,
Угу. І ексклюзивні.
Восьмий біт. Ой, тут є ексклюзивні в цьому чек-листі. Клас.
Нам ще жоден піксельний не попався.
Угу. Так, 36. Ого! Тут сам Горбані з Нотр-Дама!
Вау, дуже крутий персонаж.
<laughs> Прикольно. Квазімодо його звати. Щось на кшталт цього.
Угу. Так, Квазімодо.
<laughs> Класно. Прикольно, мені подобається.
Так, а тепер уже треба відкрити всі і можна...
Так. <laughs>
О, воно не хотіло відкриватися. Так, номер 17. Я не можу одразу їх відкрити. І тут у нас...
Августин!
Ой, прикольно! Такий хороший, милий батько.
<laughs> Ну, тато Мірабель, прикольно.
Поруч хай.
Його, до речі, ще не давали, правда?
Тут багато є фігурок, яких ще не було у Doorables.
Ну. Так, 22, і тут доволі щось відносно невелике. Тому цікаво, хто тут.
Ой, щось маленький жучок.
<laughs>
А, не жучок, не вгадала з Раї, але не жучок.
Ну, я... Ну, така прикольна, в неї дуже класний вираз обличчя. Ну, так поки прям.
І зачіска така оригінальна.
Ну?
Я її жучком сплутала.
<laughs> Мені теж так здалось. Прикольно.
Так, ось ці, якщо я не помиляюся. Так, номер 46. Та ну.
О, вау!
О, піксельний тигруля!
Воно досить цікаво виглядає вживу.
Ну, так, не так страшно, як я очікувала, тому що я не зовсім люблю пікселі. Але з пікселів все починалося. Тигруля прикольний.
Я люблю пікселі, але для Doorables це доволі так специфічно, мені здається.
Ти зазіхнула на мою територію.
<laughs> Ой-ой-ой. Ого, як він скручений. <laughs> 5.
Вау!
У, нічого собі!
Історія іграшок!
Я в шоці. Стреч? Прикольно. Ну, це пані з поганців, <laughs> чи як правильно сказати?
Угу. Але вона досить красива і харизматична.
Так. <laughs> Прикольно. Вона досить темненька виглядає на камері, а вживу вона досить така прозора <laughs> трішки.
Так, 33. А ну, не можу нормально жоден пакетик відкрити. О, ще одна зимова принцеса.
У.
У мене їх уже три.
О, вона вже точно тримає сніжку.
Снігову кульку. Досить схожа до снігової кульки Попелюшки.
Угу.
Так, Аврора.
Прикольно, в неї вираз обличчя такий. У. <laughs> Ой. О, тут доволі щось цікавої форми. То я думаю, що тут буде щось піксельне. 48 по формі.
А, два піксельних? Це вау, справді, два піксельних.
Воу, це Ральф!
Ральф.
І от кому-кому, ну йому це прям ну дуже підходить. В плані, це логічно.
Угу.
<laughs> Ральф руйнувати. <laughs> Прикольно.
Прикольно, у нього зачіску так оригінально зробили.
Угу.
Нестандартно.
Клас.
Так, передостанні дверцята.
А, та, я не помітила там ще одні.
Так, і залишила одні дверцята.
<laughs>
Так, номер 20. Я вже думала 2.
Я теж думала. У-у-у.
Вау!
Це шеф Бенджа.
Батько Раї.
Вау.
Прикольно.
О, він так руку назад тримає, а ну.
Він показує клас.
Прикольно. Ну, він класний персонаж. <laughs> Закрию дверцята. Так, 4. І тут у нас... О, Енді!
Вау!
О! <laughs> Вау!
Енді! Енді ще не було ніде у жодних фігурках.
Клас! Вау, це дуже класно.
Не тільки в Doorables. Ну, принаймні я не бачила.
І він тримає пульт від RC, якщо я не помиляюся.
Можливо.
Так класно. Енді! <laughs> Ще й з капелюхом. Вау, просто. Шикарно.
Так, ну що ж, всі фігурки ми вже розпакували, відкрили, дістали.
Ох, яких багато. Вони ж всі не поміщаються. <laughs>
Так, дуже багато. Ну, 30 фігурок — це і справді багато. Це чудовий набір. Завжди люблю такі мега-набори, тому що у них є, ну, дуже багато класних, крутих фігурок. Вони спілкуються між собою.
Ну, це точно. Клас.
Дякуємо вам за розпаковку.
Так, всім до нових зустрічей.
Па-па!
Bye!